Ну, по грі ми знали, що суперник дуже амбіціозний. У суперника, як кажуть, свої задачі і плани. Вони будуються. І, як ваш тренер казав, що в майбутньому задача буде стояти вихід до прем'єр-ліги. Для наших хлопців це, перш за все, досвід грати з такою командою. Сьогодні я вважаю, що десь не хватило нам майстерності і досвіду цього виступів на такому рівні, тому що на початку матчу були хороші контратаки у нас, де ми не реалізували свої моменти. Команда ще, як кажуть, молода в нас, і з кожною грою ми стараємось додати в цьому компоненті. Ну, а по грі, звичайно, десь нехватка, ще раз кажу, цього досвіду, тому що з такими і гравцями, які у вашої команди, які пограли на високому рівні, тому для нас, ну, я результатом задоволений. Да, у нас задача, да, залишитись в першій лізі, тому що, да, ну, хлопці молоді, і зараз їм ще важко в ту гру, яку ми хочемо показувати, тому що, ну, ми готувалися до суперника і ми знали, що буде дуже важко, тому була гра побудована на швидких контратаках, і ці, ну, були ці моменти на контратаках, але не вистачило нам трошки, трошки везіння, да, да, атак. А так, да, хлопці молоді, це для них і досвід, і тому що м, якщо залишимося, то, будь ласка, хлопців, може хтось і як сподобався керівництву, тренерському штабу, тому що, ну, зараз не вистачає футболістів, як кажуть, тому, ну, а ми будемо рухатись і побачимо, будемо вже дивитися в кінці сезону.